На сьогоднішній день від лінії бойового зіткнення нас відділяє чотирнадцять кілометрів. Ми живемо три роки, четвертий рік в таких умовах. В грудні двадцять четвертого року з'явилась громада-партнер по програмі «Пліч-опліч: згуртовані громади». Допомога йде звідусіль. Робота органів місцевого самоврядування – це все упорядочити, донести до людей, допомогти людям. Наприклад, сьогодні Петрівська селищна рада, представники привезли нам будівельні матеріали, це плівку і плити О С Б. Це той розходний матеріал, який необхідний в перші години після прильотів.
На сьогодні ми привезли допомоги приблизно десь до ста тисяч гривень. Це будівельні матеріали, це плівки, це О С Б та інші матеріали. В рамках цього меморандуму ми запланували також провести відпочинок та оздоровлення діток цієї громади. Ближче туди до теплої пори року, у червень місяць, ми запланували привезти діток до нас на територію, в табір, щоб вони відпочили, оздоровились. Треба, щоб всі згуртувалися навколо громади форпоста, да, і якнайбільше надавали всякої допомоги різноманітної будівельними і небудівельними матеріалами, чим тільки можливо, тому що це та громада, яка стоїть на безпеці всієї країни.